Бачите? Все, він, на жаль, на жаль, на жаль, він загинув, цей ріпак. Ось така страшна картина, бачите? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ось так.
Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на своєму каналі. Зараз покажу, яка картина у нас зі всходами там пшениці, ячменя, верніше їх практичної відсутності. Аномальна страшна картина у нас, засуха, вже більше трьох місяців жодних опадів. Десь тижня два тому було одні невеличкі опади, яких можна так назвати, випало три-п'ять міліметрів. Ось така картина страшна у нас на Одещині. Зараз я вам покажу, що у нас робиться на полях. Як ви можете бачити, поля чорні, ось справа поле, ось через дорогу поле. Зараз я зупинюсь, покажу, яка картина. І як ви можете бачити, з'явились на полі гривки, і їх уже дуже великий процент.
Бачите, верхній слой шість сантиметрів, даже до семи, він сухий. І дане поле дуже сильно глибоко посіяне. Ось є як насіння, яке в сухому лежало. Є трошки цвіліти починає. А далі тут є трошки така напів, напівволога, у яку попала частина насіння. І воно почало проростати. Бачите, воно питається зачепитися корінчиками за якусь вологу. І ось така картина. Це воно вже тиждень як зійшло. Бачите, воно дуже глибоко посіяне. Десь навіть даже до семи сантиметрів. І ось все глибше така напівволога.
Тому дуже, друзі, отака страшна картина.
Вже підсихати починає.
Тому якщо в ближайший тиждень не буде опадів, то велика частина того, що тут зійшло, воно вже почало пропадати. Будемо надіятися, що може якийсь дощ у нас. І це дуже сильний вітер. Будемо надіятися, що якісь опади, так скажем, непланові, тому що на ближайший тиждень я не бачу ніяких опадів. Можливо, щось буде, тому картина поправиться. А на даний страшна картина на даний момент.
Друзі, ось така
І з опадами щось нам їх е, продуктивних опадів не обіцяють. Така картина була десь років десять тому, що е, опади перші, скажімо так, продуктивні пішли кінець е, листопада, початок грудня, і потім вдарили морози, і більша частина е, цих посівів пропала. Е, у мене тоді пропали посіви, і дуже страшна ситуація була. Потім всі надіялись на весну, е, що всі соняшник почали пересівати, всі кричали, що там будете по гривні той соняшник продавати. А ще й по весні в нас вийшла засуха. Деякі поля, які виросли просто з подсолнечник по коліна. В прямому смислі слова, і його ніхто не вбирав, і убитки були колосальні, багато було банкротів. Тому зараз, не дай Бог, щось похоже на повторення тієї картини. Зараз подивимося ще другі поля. Це поле не моє, це просто біля траси поле було. І проїжджаючи, бачу, що ось така картина, такі гриви. Рішив подивитися. Зараз попадемо на моє поле. Е, у мене такої картини як не повинно вроді би бути, тому що я сіяв на два-три сантиметри максимум в цей висушений ґрунт. Тут, як можна бачити, що сіяли на глибину шість-сім сантиметрів, була деяка накопичена волога злітку, але вона може зіграти, так сказати, недобре діло тут. Що, зліва ось чорні поля, куди не дивишся, до горизонту. Що справа, аналогічна картина. Поля всі чорні. Ось тут ще горіли посадки, поле стерня горіла. Ось бачите, все чорне. Ніяких сходів.
То, як бачите, їду я по трасі, і всі поля чорні. От тут два-три поля з ріпаком, але вони в дуже такому страшному становищі. Незрозуміло вже, чи виживе воно, чи не виживе. Дасть Бог, можливо, ноябрь місяць дасть якісь опади і там вже подивимось. Ну, в будь-якому випадку ці всі поля підуть в зиму і вже на весну люди будуть оцінювати, вижило, не вижило, який процент того ріпаку вижив, залишати чи пересівати. В общем, ось така картина, друзі.
Бачите, які тріщини і в якому він стані, його вже перестали обробляти, його ось побила всяка букашка. Бачите, він, ну, практично він уже загинув. Бачите, все, він, на жаль, на жаль, на жаль, він загинув, цей ріпак. Ось така страшна картина, бачите? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ось так.
Що, зліва ось чорні поля, куди не дивишся до горизонту. Що справа, аналогічна картина. Поля. То, як бачите, їду я по трасі, і всі поля чорні. От тут два-три поля з ріпаком, але вони в дуже такому страшному становищі. Незрозуміло вже, чи виживе воно, чи не виживе. Дасть Бог, можливо, ноябрь місяць дасть якісь опади і там вже подивимось. Ну, в будь-якому випадку ці всі поля підуть в зиму і вже на весну люди будуть оцінювати, вижило, не вижило, який процент того ріпаку вижив, залишати чи пересівати. В общем, ось така картина, друзі.
Зараз я вам вийду, покажу, наприклад, стан ось даного ріпаку. Бачите, які тріщини і в якому він стані, його вже перестали обробляти, його ось побила всяка букашка. Бачите, він,
Ну, практично він уже загинув. Бачите. Все, він, на жаль, на жаль, на жаль, він загинув, цей ріпак. Ось така страшна картина, бачите? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ось заїхав вже в село Курісово, під'їжджаю до своїх полей. Так же саме, як ви бачите, везде все чорне. Все, всі поля чорні. І так, попав я на своє поле з ріпачком. Ось в такому він стані, як ви бачите, не живий, не мертвий, ну ще тримається. Ось ця зеленіша просека, тут метрів десять. Це, так сказати, пар по технології ноутіл. З мая місяця тут було нічого не росло, тому що пшеницею мені не вистачило, я хотів сої досіяти, і оцей клинишок, таку полосочку я лишив. І так я нічого е, весною не, не посіяв тут. І воно стояло, трошки бур'яни росли, не трошки, а по коліно десь, сідірати, скажімо так. Я раз в маю місяці загліфосатив, і раз уже десь на початку августа. О. І як можна бачити, тут ріпачок, йому всього вистачає, і він навіть краще тримається. Це кращий ріпак, а так далі він, волога уйшла. Ось так тут на діагональ сіяно. Ось в такому він стані. Бачите, деякі вже ось листя відсихають. Ще як буквально, ну, тиждень не пройде дощ, все. Е, більша частина рапсів тут уже у людей випала. І мій по технології ноутіл буде не виключення, тому що без вологи нічого не росте. Ця технологія дозволяє на декілька тижнів більше дочекатися опадів. Тому чудес не буває. Якщо нема опадів, то нічого рости не буде.
А так в нього такий стан, де кращий, де хужий, де є отакі ось лопаті ріпаки, де є ще більші, де є отакі ось маленькі, де дві пари листочків. Як ви бачите, це ноутільний посів, тому що все, солома вся тут є в міжрядді.
Зараз подивимось, трошки.
Бачите, що з нею. Ага, бачите, тут трошки мишка з'явилася. Ось о норки. Я так край поля обійшов, біля посадок обходив, від дороги трошки розкидав травлену пшеничку. Десь не критично на прошлий рік. Там у мене поле з ріпаком було, то там страшна картина з мишами були, там через кожні десять-двадцять метрів тірікони, тірікони, кучі-кучі. Тут, слава Богу, картина набагато краще, но, як бачите, ж опадів немає. Є навіть отакий ріпак, десь трошки переростати починає, але працювати тут регуляторами який смисл, якщо воно не сьогодні-завтра е, не витримає. Як пройде дощ, е, відійде він тиждень. І я не знаю, треба буде тут працювати регуляторами росту, чи не треба, чи воно вже низькі температури, вже маса не буде наростати, буде коріння розвиватися. І так, друзі, добрався я до свого поля з пшеничкою. Тут у нас прямий посів, була палка перебита, як ви можете бачити. І я посіяв.
Ну все, пшеничка. Десь глибина, ну, в районі трьох сантиметрів. Ось вона лежить в абсолютно сухої землі. Вона ціленька. Слава Богу, ніякої провокації нема.
Ну тут ще край був обдискований. Тут уже чистий прямий посів. Давайте тут подивимось. Давайте тут подивимось.
Угу. Бачите, вже вирив. Тут на глибині сантиметр. Ось все. Пшеничка. Ось так. Тут на глибині сантиметр.
Все, друзі, аж з ног збиває такий сильний штормовий вітер. Е, вітрозащита на камері е, повинна добре відпрацьовувати. Отак за вітром ще можна щось не говорити і почути. Тому ось така, бачите, картина. Ось такий прямий посів. Зовсім відсутня волога, перебита палка була, ще раз повторюсь. І де-не-де є все. Там кучка миші метрів п'ятдесят. Там потрібно буде пройтись трошки, проконтролювати е, гризунів. Але на даний час зовсім нема ніякого настрою це робити, тому що вітра сильний кожен день, волога відсутня. В общем, одним словом, нема ніякого настрою. Почало кільчитися, воно випаде. Е, частина і ще якийсь там тиждень, е, більше тижня-два, вона ще трошки почекає. Якщо на протязі двох тижнів не буде, то більша частина, звісно, тої пшениці, яка вже повсходила, покільчилась, пропаде. І до п'ятдесяти процентів трохи менше вона ще в сухому лежить, то всходи будуть, якщо вони будуть, то дуже-дуже рідкі. І пшеницю отримати в цьому році, так як і ріпак, бачите, ріпака взагалі єдиничні поля, а пшениці все засіяли, і крупні господарства, і ячмінь, багато дехто вже закінчив його висівати. І ситуація дуже-дуже погана. Той, що в суху землю е, воно лежить, то ще нічого. Особливо е, ячмінь, він краще куститься е, навесні. І якщо воно там почне надкльовуватися десь навіть кінець ноября, декабрь місяць, і в шилі піде в зиму, то нічого йому не буде, і по весні ячмінь розкуститься, буде врожай. З пшеницею, на жаль, ніякого врожаю не буде. Е, якщо вона там дасть свої там дві тони, куститись вона не буде, якщо вона ще й буде і зріжена. Тому ось така ситуація, друзі. Пишіть, коментуйте. До наступних зустрічей в ефірі.